Усім привіт! І я, коротше, придумала челендж. Розказую правила. Подружка мені зробила, ну, типа, запхала валентинки там якусь форму і якийсь колір. Я маю одну з них вибрати і піти в магазин і на ту форму і на той колір купити. Так що починаємо. Клас. Так, беремо, тут є у нас 4 валентинки. Ось таких. Я не знаю, що там вообще. Це моя подружка робила. Я її відмічу в описанні, описі. Давайте, я навіть не знаю, які взяти. <laughs> Трохи стрьомненько. Давайте візьмемо оцей. Так. І подружка теж зараз буде тягнути, але я її маю перемішати. Так, відкриванькаємо. Давайте відкриваємо. Так, тут у нас така наліпочка цікава, з чим вона з Blackpink. Давайте відкриваємо. І що тут у нас так? Синій колір. Що можна на синій колір купити? Ну ладно. Далі квадрат. Синій колір на квадрат. А що можна купити? Синій колір на квадрат. Цікавенько. Ладно, тепер я перемішую, все перекладаю, і моя подружка тягнеться. Я вже тут все порозмішувала ось такі ось. Ну і три вибори. Ось такий, отакий і отакий. Все, вибиранькай. Що ти там будеш робити? Давай вибирай. Що ти там будеш вибирати? Так, ок, вона вибрала цю валентинку. Я маю розпаковувати. Так, у нас тут наліпочка з Rose. З Blackpink. І що в неї там попалося? Так. У неї фіолетовий колір. І круг. Ну, в принципі, я навіть не знаю, що вона може купити. Ну, подивимося. Клас. І вибирає моя третя подружка. Ну, друга подружка. Давай вибирай, яке сердечко ти вибираєш. Давай. Це окей, давай. Вона вибрала це і, можливо, буде друга частина. Ой, що тут? Зелений і трикутник. Окей. Третя. Ну, в третій у нас вибору нема, як можна так сказати. У неї жовтий і прямокутник там. Клас. Чекайте другу частину, а ми йдемо в магаз.